Явці на призовну дільницю до військових комісаріатів, в частності міста Калуша і Калуського району, підлягають громадяни 98-го року народження, яким в період чергового призову виконується 18 років, а також громадяни віком від 18 до 27 років. З відправки в війська підлягають люди з 5 травня по 30 червня. Призову на строкову службу протягом травня-червня місяця 2016 року підлягають придатні за станом здоров'я до військової служби в мирний час громадяни чоловічої статі, яким до дня відправлення в війська військової частини виконується 20 років, та старші особи, які не досягнули 27-річного віку і не мають права на звільнення від відстрочки на призов строкову службу. Всі громадяни, які підлягають призову на строкову службу, повинні з'явитися на призивну дільницю за викликом військового комісаріату. По виклику військового комісаріату здійснює вручення повісток, а також згідно чинного законодавства, якщо призовник не отримав особисто в руки з певних причин або неперебування на місці під час оповіщення, мусить прибути на призовну дільницю в терміном 10 діб після об'явлення, опублікування, об'явлення указу президента і опублікування їх в засобах масової інформації. Підготовчі заходи до призову на строкову службу були розпочаті ще у лютому місяці згідно постанови уряду. Вже проходять медичні комісії, проходять вони жваво. Люди, отримавши повістки, з'являються на військовий комісаріат, проходять медичну комісію, придатні за станом здоров'я, отримують повістки, так називаємо, на проходження військової служби. І, скажімо так, особи, які підлягають призову, от, збирають певні документи, проходять медичне обстеження в медичних закладах міста і району, придатні до військової служби люди призначаються в команди на відправку до військових частин. Закликаю всіх призовників і осіб призовного віку з'явитися на військкомат, не ухилятися від нашого обов'язку згідно Конституції України, стаття 65.
Виконати свій почесний обов'язок, скажімо так, захищати державу, пройти службу гідно, чесно, достойно. У нас підлягають відправки війська, люди. Значить, є планове завдання на Калуський військовий комісаріат об'єднаний. Значить, це є 35 чоловік. Згідно директиви Генерального штабу, у нас було на перший квартал поставлена задача відбор громадян на військову службу за контрактом. На військову службу за контрактом було поставлено завдання на перший квартал Калуським військкоматом. Виконувалися заходи щодо агітації. Був план у нас 50 чоловік на контрактну основу на перший квартал. Зараз цей план, виконання цього плану продовжено до середини квітня. Можуть піти на контрактну основу люди, це віком від 18 років до 60 років. Люди, які проходили військову службу, можуть заключити контракт на час дії особливого періоду. Призовники заключають контракти на 3 роки, так як вони не проходять військову службу. Деякі з них можуть заключати контракти і більше, на 5 років. Но в основному контракт на особливий період заключається і на 3 роки. Мешканці міста відгукнулися. Значить, ми призвали за перший квартал 15 чоловік на контрактну основу. Значить, 12 чоловік мешканці Калуша, 2 чоловіка мешканці району. Серед цих людей 4 призовника, які не проходили військову службу, не мали досвіду проходження військової служби. Всі люди, які погодилися проходити військову службу за контрактом, були направлені в військові навчальні заклади, щоб ті люди, які проходили військову службу, нагадали собі, як це тримати зброю в руках, от, опанувати свою професію військову, облікову. Дані військовослужбовці, залежно від термінів відправки їхні в навчальні заклади, вже проходять, деякі з них вже проходять службу у військових підрозділах Збройних сил. Підведення підсумків Про якраз щодо комплектування посад рядового і сержантського складу Збройні Сили України на перший квартал буде відбуватися якраз от в ці дні. І за результатами підведення цих підсумків от, буде вирішено питання, чи проводити мобілізацію, чи ні. От, зараз ми, ну, не готові відповісти, бо, ну, ще не були підведені підсумки самого виконання плану щодо контрактної служби. Призовники не приймають участь в задіянні в зоні проведення антитерористичної операції. Це було дотримано з попередніми призовами, з усіма. Тобто, щоб весною 15 року, що осінню 15 року жодна людина не була задіяна, які призвалися на строкову службу, не були задіяні в зоні АТО.